Так, всім привіт. Телевізор Samsung. Він є грозовий в нас. п'ятдесят дюймів, двадцятий рік. Так, двадцятий рік, він не вмикається після грози. Ну, індикатор не засвічується. Так, вибачте за погане освітлення. Тут дуже погане освітлення, де телевізор сам лежить. Е, ну, для того, щоб перевірити, чи там у нас мозги не накрилися, процесор е, підпаюємо для початку. Тут є позначка, потім може на столі покажу, тринадцять вольт power. Ну і там на масу десь собі припаяйте два дротики. Там тринадцять вольт. Підключаємо, ну, підсвітка відключена, матриця підключена, все підключено, ну, крім двісті двадцять. І підключаємо до якогось лабораторника. тринадцять вольт нам потрібно. Так, лабораторник тринадцять вольт, вихід, і дивимося, що робиться. Тут моргнув світлодіодик, пішов запуск телевізора, споживання струму і чути звук запуску. Ну, я вже з телевізором трохи попосидів із цією платою управління, блоком живлення. Блок живлення, живлення ніяких нема. Дивився, на матриці зображення з'являється, ну, підсвітки, само собою, немає. Ну, тобто, скажімо так, мозги в нас цілі, працюють, там, ну, там підключіть, там немає джерела, щось таке на цьому, на екрані. Тобто сам телевізор м, працює. Потрібно тепер розібратися, що у нас тут по живленні. Вже виковиряв чуть-чуть цей, це желе тут, ну, цей силікон. Зараз на столі е, покажу. На оцих конденсаторах тільки десять вольт є. На цьому і на оцьому. І то вони з невеличкими там якимись пульсаціями, змінами. Ну, швидше, швидше за все, що шим десь там підпалена, чи щось там їй сталося. А, от є пульт. Є реакція на пульт. Чик, він виключився. Струм. Не, досить велике споживання. Ну, можливо, в нормальному режимі <laughs> його так не буде. Ну, але телевізор працює, запускається. Так, знову з пульта. Так, плата на робочому столі. Е, значить, це, що я показував. Ну, маса тут просто підпаявся до якоїсь точки. І тут є е, підписано Це також у нас є контакт. Було сонце, зараз немає сонця. А, ну, тобто тринадцять, а тринадцять вольт power. От сюди подавав живлення, телевізор запустився, тобто, ну, процесор живий. Ну, тому, тому що він після грози, невідомо, що з ним робити, чи тут ремонтувати той блок живлення, чи ні, чи... Перевірив, ця частина жива, взявся за блок живлення. По блоку живлення. Шимка, П, транзистор P F C. Транзистор вибитий, але як вибитий? Корот, коротить між собою цей мосфет на двадцять чотири вольти і от опір, ну, шістдесят ом між базою і, і база і source, типу. Drain source є не пробиті. Ну, відповідно, є підозра, що шимка пробита. Ну, шимка несправна. Обв'язка шимки все окей. Шимку я вже перепаяв. Шимка тут стояла, повна назва не знаю, який, один а шістдесят. Там, здається, спереді якось F A один, А один шістдесят, точно не пам'ятаю. Шимку замінив, транзистор сімнадцять ампер поставив, поки що новий не ставив, новий дуже, досить дорогий, якийсь там під оригінал, майже триста гривень вийшов. <laughs> І вибитий був в блоці живлення самому, оце наша шим, це є шість бі, також її замінив, шість бі двадцять два. Її маркування. Вона по живленні не вибита, обв'язка цієї шимки ніде нічого пробитого обірваного не знайшов, тут в обв'язці також пробитого обірваного не знайшов. Живлення на шим є, запуску не було. І був вибитий один транзистор з оцих. Я замовив два. Транзистор, транзистор цей шістдесят R триста шістдесят Q. Один був вибитий, один, один цілий. Я обидва цих обидва замінив транзистори. Також обв'язка, ніде нічого пробитого обірваного немає. Ну, я відразу замінив і шим. Цю шим, цю шим, два транзистора. Оцей я поки що ще не запаюю, взяв підставити. Хочу ставити, запускати його, ну, подавати живлення двісті двадцять вольт. Оце він отут був. От він на радіаторі. Так, підключив плату до двісті двадцять через лампочку. Значить, що? На конденсаторі у нас піднялось триста дев'яносто два вольти. Ну і на цьому живлення тринадцять вольт у нас також появилось дванадцять і дев'ять. Плата на телевізорі. Вмикаю. Світлодіодик засвітився, заморгав, підсвітка з'явилася.
І звук завантаження. Супер. Так, картинка появилася. Добре. Працює телевізор. Буде працювати у нас після грози він. От такий ремонт. Грозовий. Хм. Підтримайте лайком.